TIDES of ANNIHILATION. Можна сказати, це одна з найцікавіших ігор, які показали на заході State of Play. Це фентезійна RPG екшн пригода від китайської студії Eclipse Glow. Дії гри розвертаються в постапокаліптичному Лондоні, яке пережило жахливий наступ ворогів з другого світу. Можна побачити, що сучасна архітектура буде поєднуватися з середньовічною. Гравці зможуть побачити різні визначні пам'ятні міста, які після вторгнення знаходяться не в найкращому стані. Також для дослідження відкритий і зовсім новий світ під назвою Авалон, в якому є магія і міфічні істоти. А по місту будуть бродити лицарі колосальних розмірів та різні створіння. Головну героїню звати Гвендолін, саме їй предстоїть знайти в собі сили для того, щоб подолати могутніх гігантів. Головна її мотивація – це знайти свою сестру і помститися богам з другого світу. На проходження без сайд-квестів у вас займе приблизно 35 годин. Гра вийде на ПК, PlayStation 5 та Xbox Series X і S. Про точну дату виходу, на жаль, поки нічого не відомо. The Midnight Walk – це адвенча в стилістиці Тіма Бьортона. Уявіть, що є світ, де всі живі істоти – це деталі та декорації, створені зі справжньої глини. І при цьому все анімовано покадрово, типу як людина-павук навколо всесвіту. По-моєму, виглядає неймовірно стильно та атмосферно. Мінімалістична графіка і освітлення вражає. В додаток до цього розробники в майбутньому обіцяють додати ще й VR-версію. На вас чекає порожнє моторошнє місто, де все висвітлює лише проблиск місяця. Головний герой шукатиме втрачені спогади. Після перегляду трейлеру гра викликає безліч запитань. Вам буде потрібно боротися з монстрами та вирішувати різного роду головоломок. Дата реліза запланована на 8 травня 2025 року. Onimusha: Way of the Sword – це гра про майстерне володіння мечем на нещадному полі бою. Головний герой Мусаші Міямото, він бореться проти ворогів, яких кличуть Генма. У похмурій фентезійній історії на вас чекають загадки, інтриги та небезпеки на кожному кроці. Вам у ролі самурая доведеться шукати рукавички Онні. Це містичний артефакт, що дарує володарю сили для перемоги над Генмою. З допомогою своєї рукавиці Оні герой зможе поглинати душі ворогів та отримати енергію для того, щоб відновити своє здоров'я. Він має особисту мету в жорстоких кровопролитних битвах. Гра виходить аж у 2026-му на ПК, PS5, Xbox Series X. Проте, поки чекаємо на цю гру, зможемо пограти в ремастер Onimusha 2 Samurai's Destiny. Платформи, на яких вона вийде, та реліз можете побачити на екрані.
MindsEye. Студія Build a Rocket Boy анонсувала GTA-подібну гру. Воно й не дивно, засновник цієї компанії був головним розробником по всій відомій франшизі GTA. Це сюжетний пригодницький бойовик, мені вона вайбує Мафія 3, мабуть, через габаритну машину головного героя. Гра переносить нас в недалеке майбутнє, де ШІ стикається з жадобою людей, поставивши планету на межу знищення. Ігровий процес заключається на трьох елементах: захоплюючому сюжету і динамічному пересуванню на транспорті, як в GTA, Мафії, Watch Dogs і тому подібне. Ну і звісно, наші улюблені перестрілки з укриття. Розробники розкажуть про історію Джейкоба Діаса, він має нейроімпланти MindsEye. Сам він був солдатом, з часом втратив спогади і намагається з'ясувати таємниці минулого. Він потрапляє в вигадане місто Ред Рок, де стикається з компанією, яка створила імпланти. Невдовзі він розуміє, що його місія набуває набагато більшого сенсу, що навіть може змінити долю всього людства. Гра вам пропонує битви як в повітрі, так і на землі. Вони включають механіки з укриттям та технології для виживання. Проект доволі амбіційний і, думаю, точно вартий вашої уваги. Не так часто можна побачити якісні GTA-подібні проекти. Гра виходить вже цього літа на ПК, PS5, Xbox Series X і S. Розробники Dune Awakening офіційно розкрили дату реліза на ПК. Відбудеться це 20 травня. Відеоряд, який раніше нам показували, демонструє атмосферу гри і пейзажі. В пустелі під назвою Аракіс ви зможете досліджувати різні біоми, скали, підземельні поселення і так далі. На початку гри ви зможете досліджувати планету виключно на своїх двох. Але згодом у вас з'явиться транспорт, який значно спростить пересування та дослідження світу. Помимо всюдихідів буде й повітряний транспорт Арнетопкер. Це щось типу гвинтокрила, зробленого на базі стрикози. Розробники обіцяють практично повну свободу дії, наприклад, ви можете вплинути на політичне розташування сил і навіть створити свою особисту гільдію, щоб почати боротися за ресурси, які забезпечують владу на Аракісі. Гра спочатку вийде на ПК, на консолях вже буде пізніше. Gears of War E-Day – це приквел до оригінальної трилогії. Події гри повертають нас у часи, коли Орда Сарани вперше атакувала планету Сера. У центрі сюжета молодий Маркус Фенікс і Домінік Сантьяго. Вони солдати коаліції Об'єднаних Держав, які намагаються вижити в хаосі з перших днів вторгнення. Геймплейно гра знову повертається до лінійної структури з акцентом на напружені бої та елементи хорору.
Розробники постаралися передати атмосферу, яка притаманна першим частинам, з більш темним фільтром, що особисто мене дуже радіє, так як перша частина чомусь мені запала в душу набагато більше, ніж четверта та п'ята. Assassin's Creed Shadows. Нещодавно розробники представили, як буде відбуватися режим канону. В грі буде два режима: канонічний, в якому сюжет іде як має бути, та вільний, в якому вибором персонажа та діалога в основній сюжетці вас не будуть обмежувати. В будь-якому випадку перемикатися між двома персонажами ви зможете в відкритому світі. Я, звісно, буду обирати канон, який цікавий режим для вас, пишіть в коменти. Нагадаю, що гра вже виходить 20 березня і переносів начебто вже не планується. Гра коштує 2000 гривень за стандартне видання, а за передзамовлення гри буде доступне масштабне безкоштовне DLC. Прямо як реп якийсь прочитав. <laughs> Гри, DLC. <clears throat> Так от, на доповненні зображений клинок Дар'я з Одісі, мені вже страшно, що ж то за DLC. Та в будь-якому випадку чекаю гру з нетерпінням, гра вже продалася по передзамовленням в 300 тисяч копій. А це найкращий показник після Одісі, який досяг показника в 400 тисяч. До речі, саундтрек в грі обіцяє бути просто бомбезним. Якщо буде відомо щось нове про гру, обов'язково з вами поділюся. Rise of the Ronin на ПК. Team Ninja підтвердила, що гра вже релізниться 10 березня.
Оце так несподіванка.
Для Ubisoft з'явився прямий конкурент в японському сеттінгу, і так вийшло, що її перенесли прямо до Роніна. Гра виходила ексклюзивно на PS5 в квітні минулого року. Цього разу вона отримає покращену версію для ПК з рядом технічних доопрацювань, такі як трасування променя, покращений 3D-звук, технології масштабування і так далі. Головним героєм виступає воїн без господаря, який опиняється в центрі політичних інтриг епохи Бакумацу. Ви зможете приймати рішення, які прямо впливатимуть на сюжет. Як ви встигли помітити, в грі зроблений прекрасний акцент на бойову систему. Також потрібно зазначити, що гра буде підтримувати 8К ультраширокі монітори та 120 FPS. Динамічністю і технічністю гра буде просто зашкалювати. Що буде краще, Rise of the Ronin чи Assassin's Creed Shadows, напишіть в коменти. Killing Floor 3. Студія Tripwire Interactive поділилася новим трейлером м'ясного кооперативного шутера. В відео можна побачити трьох героїв, які розносять орди монстрів. Розробники уточнили, що гра вийде вже в березні 2025 року.
А якщо вона вам приглянулася, то вже можна подати заявку на участь в бета-тесті. В цьому шутері від першої особи ви перетворитесь в професіонала з команди Nightfall, яка об'єднає сили з п'ятьма товаришами по команді, щоб боротися з купою Z. Ви будете заробляти валюту, розблоковувати нові навички та створювати ідеальний арсенал зброї. Вийде вона на ПК, Xbox Series X і S. The Lost Fragment. Японська інді-студія Night Kill здивувала геймерів своїм новим проектом. На відео ми можемо побачити героя, озброєного пістолетом. Він блукає коридором по закинутій лікарні. Візуальний стиль локації відразу приковує погляд. Декорації нагадують про класичні ігри серії Resident Evil, проте з глибокою та реалістичною деталізацією середовища. Розробники однозначно приділяють увагу розробці атмосфери, в якій кожен звук і тінь можуть викликати тривогу. В цілому гра обіцяє бути захоплюючим хорором з неймовірно фотореалістичною графікою. Думаю, буде цікаво поглянути, що вийшло у висновку. Days Gone Remastered. На заході State of Play зробили анонс оновленої версії Days Gone. Можна сказати, прикол року відбувся, не вистачає тепер тільки ремастер Forbidden West. Для тих, хто не проходив звичайну версію, ремастер буде прекрасною нагодою все виправити і поглянути, що ж воно таке. Ви будете грати за священника Дікона Сент-Джона, який буде виживати суворому світу, наповненим ордами мутантів. Окремо можу виділити їзду на Харлею, фізика на ньому просто шикарна. Ну і звісно, чим пишається сама гра, це орди. Вони нереально величезні, і щоб їх здолати, потрібний тактичний підхід. Ну а сюжет, на мою думку, просто шедевр. Якщо без спойлерів, то гра моментами справді змушує відчаятися. Гра виходить на ПК і PS5 28 квітня. Metal Gear Solid Snake Eater. На заході State of Play показали релізне вікно стелс екшена. Виходить воно 8 серпня в цьому році. Повторюючи сюжет оригіналу, дія розгортається в 1964 році під час Холодної війни. Оперативник підрозділу Fox з позивним Naked Snake повинен врятувати радянського ракетника і саботувати створення ядерної суперзброї Шагохода. Попутно він буде вступати в протистояння зі своєю колишньою наставницею. Гравцю доведеться перетнути тропічну місцевість та промислові комплекси, попутно усуваючи ворогів і намагаючись уникнути пасток. Гра обіцяє не втрачати дух оригіналу. А для тих, хто не грав в оригінал, це буде прекрасною нагодою для ознайомлення франшизи. Ну і на цьому все, друзі. Як завжди, дякую, що додивилися до кінця. Ваш лайк та комент для мене величезна підтримка. Тому буду радий вас бачити під моїм відео. Підписуйтесь, щоб не пропустити цікаві новинки. А з вами був Дмитро, і ви були на каналі JEYAR Games.